Лабораторія ТОВ «Агро-Форте» проводить оцінку якості зерна та насіння, яке вирощувалося на полях «Агро-Форте». ТОВ «Агро-Форте» вирощує зернові, бобові та олійні культури. Ми закуповуємо високоефективні сорти, суперелітів, ми підписуємо ліцензійні угоди для подальшої реалізації. На насінневі посіви відповідно складаються документи, подаються заявки для реєстрації та проведення польового інспектування. Після проведення польового інспектування ТОВ «Агро-Форте» одержує сортові сертифікати на всі культури, які були заявлені в реєстрі виробників насіння. В лабораторії ТОВ «Агро-Форте» проводяться аналізи, такі як визначення вологості, визначення маси тисячі, визначення чистоти основної культури та відходу, визначення натурної маси, визначення зараженості культур. І ми проводимо аналізування на визначення ГМО в тих культурах, які потрібно.